Смажена картопелька за рецептом мого чоловіка. Вона дуже-дуже смачна виходить, але жирновата, але дуже-дуже смачна. Так, обов'язково великий вогонь. Він трошки додає олійку, потім додає, ну, ми використовували щічки свинячі, але можна використовувати і сало, яке у вас є під рукою. Потім смажили трошки сало і додали ми ще хмелі сунелі. Потім нарізається картопля, половина картоплі, перемішується, і він дорізав решту картопельки. Потім додав цибульку, і ще підсолити ж і підперчити там, теж я забула сказати. Додав цибульку, перемішав і посолив. Мішати дуже рідко, кілька разів там перемішати і все. Коли вже ви так бачите, що вона ось-ось приготується, робите мінімальний вогонь, накриваєте кришкою і десь хвилини 3-4 ще смажите. Потім виключаєте і під закритою кришкою ще хвилин 5, а то і 15, і вона буде така смачна, аж буде таяти в роті. А це в мене ще є у профілі курка ціла. Я напишу вам зараз плейлисти. А це печінковий тортик. І також в мене ще є домашнє печення. Ну, це жаркое домашнє. Це теж я вам зараз все понаписую. Люблю вас і чекаю у себе.